Вітаю, прикарпатці! Це програма «Актуальне інтерв'ю». Тема, про яку сьогодні будемо говорити, є вкрай важливою для України. Алкоголь сьогодні нищить сотні життів українців, рушить родини. Саме про це ми поговоримо із гостем нашої студії, членом Всеукраїнського громадського руху «Твереза Україна» Юрієм Оробцем. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго здоров'я!
Отож, пане Юрію, коли і як виник цей громадський рух «Твереза Україна», скільки членів він вже сьогодні налічує і яка основна програма діяльності?
Виник він вже більше 5 років у нас в Україні. І ми щороку збираємо з'їзд свій тверезий. Він такий неординарний в тому плані, що тверезі сім'ї в палаточному містечку, десь на березі річки. Тиждень ми спілкуємося, семінари проводимо, обмінюємося досвідом. І вже у нас більше 200 людей, які чисто, у нас більше у 15 областях вже є свої координатори, оцей рух розширяє свою діяльність.
Івано-Франківській області.
Івано-Франківській області якраз вже є тверезі люди, але ми тепер зараз думаємо, організаційно будемо оформляти для того, щоб був і координатор по Івано-Франківській області. Поки що на сьогоднішній день його ще нема.
Що спричинило виникнення загалом цього руху? Чи дійсно така ситуація є критичною в Україні?
У нас ситуація не то, що критична. Можна сказати, що якщо з 92-го року кількість населення у нас зменшилася на 7 мільйонів, а одна із причин, я вважаю, це те, що ми поглинаємо оцю отруту, алкогольну отруту, етиловий спірт. І коли дослідили і вчені, і подивилися статистичними даними, поклали, скільки вживається цієї отрути, і скільки народжується дітей, і скільки помирає людей, то воно один на одного як наклалося, і результат від кількості споглинання отрути кількість смертей збільшується, а кількість народжування зменшується. Якщо у нас народжується, споживалося на початку ХХ століття, наприклад, в 1900 році 3 літра чистого спірту на душу населення в рік у нашій Росії, або взяти цій Галичині, то і ясно, що кількість населення у нас десь 20 народжувалося на тисячу і 6 помирало. А тепер, коли у нас поглинається 16 літрів чистого спірту на душу населення в рік, то я вам хочу сказати, що кількість смертей у нас більше, ніж народжуваність. Тобто у нас 700 тисяч населення помирає в рік в українців, а народжується тільки 500 тисяч. Тобто різниця 200 тисяч. І якщо у нас вже на 7 мільйонів населення зменшилося, то я вважаю, що цю отруту – це зброя масового знищення, алкоголь. І я вважаю, що вона не повинна бути в нашому житті, в нашому вжитку і не повинна бути в наших традиціях, які нам за їх не було, цих алкогольних традицій, які нам затягнули.
Бо тому що в 1075 році Всесвітня організація охорони здоров'я чітко сказала, що тютюн і алкоголь – це є наркотики. І ці наркотики уряди країн світу повинні віднести до наркотиків, а Радянський Союз відніс їх до чого? До харчових продуктів.
Традиції українські, нас жодне застілля не обходиться без алкоголю. Більше того, ми знаємо, що самогон український, сало, огірочки, так, це вже якийсь певний культ. Чи зможуть українці від цього відмовитися, адже це вже складалося не одним роком, так, а століттями навіть.
От ви бачите, ви тільки що сказали міф. Традиції, століттями. Не було такого. Не було такого. От вам статистика дуже проста. На початку ХХ століття 90%, коли перепис населення зробили, і одне з питань було, чи вживаєте, чи не вживаєте алкоголь. 90% жінок, українців, не вживали алкоголь. Ніколи не вживали.
А чоловіки?
А чоловіків 43% були тверезими. Тверезими. 95% молоді до 18 років було тверезе, взагалі не вживало. І оцей міф, що вживають споконвіків, оце самогон, я хочу вам сказати, сам етиловий спірт. Коли його взяли по ГОСТу, що він визначає? А він визначає наступне. Безбарвна рідина з специфічним запахом, який відноситься до сильнодіючих наркотиків, який спочатку збуджує, а потім паралізовує нервову систему. У нас зараз 95% населення вживають, поглинають оцю отруту і є залежними. А коли поглинаєш наркотик, то росте й доза. І ясно, що в нас є вже і алкозалежні, які мають другу або третю ступінь отруєння. Тобто, як кажуть, алкоголіки в народі. Ну це вже як ярлик. Розумієте? А якщо у нас уже 7 мільйонів алкоголіків, а зареєстровано вже тільки десь 700 тисяч в наркодиспансерах зареєстрованих, але наркологи, бачите, навіть слово є нарколог, бо нарколог лікує наркомана. Алконаркоман, ну ніхто алкоголік не вважає себе наркоманом. Але цей наркотик просто, що робить фізіологія людського організму, вони то не знають цю правду. Але цю правду, от наша якраз організація «Тверезий рух», «Твереза Україна», повинен цю правду і донести до наших українців, що ми будемо далі робити. Або ми вимираюча нація, а на сьогоднішній день, по тим темпам, які ми взяли, ми є вимираюча нація. У нас іде просто генофонд зникає. І якщо далі так продовжиться, перше покоління ми вже пропили. У нас, якщо вживали, я кажу, 3 літра чистого спірту на душу...
Але тоді чому так сталося, що збільшилось це вживання алкоголю, якщо ви кажете, стільки років тому не було такого масового?
Розказую. Не було такого.
Чи дійсними були ті дані, чи дійсні вони є?
До 50... Розказую. Якщо в 1900 році вживалося до 3 літрів чистого спирту на душу населення, а що це значить? Це малопитуща країна. Чистого спирту на душу населення в рік. Наприклад, перед Першою світовою війною Коли брали в рекрути і брали військо, заборонили були продавати алкоголь, а потім ввели сухий закон. Сухий закон у нас з 1914 по 23 рік включно тривав 11 років. До 25-го. 11 років був сухий закон. Вживали 0,2.
Але це ж спричинило, що вдома гнали самогонку, ховались.
Чисто алкоголь. Ні, тобто, оце, чуєте, оце теж міф.
Хіба ні? Факти говорять про це.
Оце теж міф. Що якщо ти забороняєш, то росте кількість цього. Яка ви знаєте, коли твереза молодь є, вона цю гидоту, як ви думаєте, що якщо зараз заборонити вживати, от ви, наприклад, скажіть, будь ласка, коли ви вживаєте вино або коньяк, ви що, зразу, коли вам заборонять, підете зразу самогон гнати? Ні. А от бачите, ви самі собі протирічите. Саме цю гидоту не будете вживати, а мені кажуть, а інші будуть її давати. Правильно, вживають, бо люди всієї правди не знають. Від одного, щоб ви знали, грама алкоголя, етилового спирту, це 2H5OH, етиловий спирт, помирає 200 нервових клітин. Щоб ви зрозуміли, в одній чарці 100-грамовій горілці, після того, коли ти поглинаєш свій організм, на другий день, навіть першу годину, 10 тисяч нервових клітин помирає.
Нервові клітини не відновлюються.
Кисневий голод.
Як ж тоді допомогти людині?
І не відновлюється. Правильно. І тоді в нас їх, просто там у нас їх 10 мільярдів. Але коли ти чарчину одну випив, 10 тисяч пішло, другу поглинув, друга пішло. І так за вечір в тебе від 50 до 100 тисяч нервових клітин. І людина стає тупішою на 10-20 тисяч нервових клітин. А коли вона стає тупішою, як ви думаєте, вона буде розумною? А вона буде багатою? А у нас є ще й така приказка, як ви кажете, чому ми бідні? Бо дурні. А чому ми дурні? Бо поглинаємо цю гидоту алкогольну, горілку, самогонку, домашнє вино. І як ви думаєте, як ви хочете сказати, що й домашнє вино погане? От якраз оті лікарі. Але лікарі,
Тобто я хотіла запитати так само це питання, чи є безпечний алкоголь, чи взагалі не можна нічого вживати?
ви знаєте,
Коли кажуть, навіть в церкві є ж причастя вином, церква також помиляється.
я вам хочу сказати на це, дати відповідь, як дають вчені. Є лікарі-вчені, які були тверезники, які навіть цілу науку написали. Ця наука називається собріологія. Я звертаюся до тих, хто хоче ще бути тверезим, або тих батьків, які не хочуть, щоб діти їхні такими були, які вони стали. От можете зайти в інтернет і набирати слово «твереза Україна». І у нас є така наука, називається собріологія, наука про тверезість. І, наприклад, цю науку відкривав, якщо взяти, Іван Петрович Павлов. Це той, який робив досліди і на тваринах, і на собі робив, і ще став лауреатом Нобелівської премії. І він, коли написав докторську дисертацію, і ряд вчених, медиків, вчених, докторів наук написали, що нема безпечної дози алкоголю. Нема. Бо тому що алкоголь, коли проникає в кров, а коли проникає алкоголь в кров, то він просто бере, у нас всі клітини мають жирову оболонку. Жирову, от еритроцити. Спірт попадає в кров, жирова оболонка розчиняється, і вони злипаються, і робиться тромб.
І оцей тромб робиться з еритроцитів, піднімається до кори головного мозку, забиває судинки, і нервова клітинка отримує кисневий голод. І от тому помирає 10 тисяч нервових клітин. Від пляшечки пива помирає 4 тисячі, бо тому нервових клітин, бо у пляшечки пива є 60 грам горілки. І коли дитина, підліток вживає, поглинає пиво, він сам не розуміє, що він з собою робить. А абстрактне логічне мислення формується в дитини з 14 років. А якщо він з 10, з 12 років почав поглинати це пиво, а поглинають пиво як воду, то що з нього вийде? Крім дебілізму, у нас нічого не відбувається. Бо тому що вчені медики довели, якщо випивається, вживається 1 літр чистого спирту на душу населення в рік, то народжується 1% дебілів і 1% напівдебілів. Якщо поглинається 3 літра, 3%, а на сьогоднішній день в Україні поглинається чистого спирту на душу населення 16%. Тобто літрів. Це що значить? Що 16% від кількості населення у нас народжується дебілів. І ще 16% напівдебілів. І коли ти приходиш в клас, приходиш в школу, приходиш в університет, і їм розказуєш ці речі, а всі студенти і всі учні підтакують, правильно ви кажете. Нам цю правду ніхто не каже, то наша місія нести цю правду. А коли ви сказали мені ще, що церква говорить, що причастя є, а слово вино в Біблії має два значення.
Яких?
А це є натуральний виноградний сік. Або це є перебродившися натуральний сік. Про яке ви вино говорите? Про натуральний виноградний сік чи перебродившися натуральний сік? Бо тому Господь Бог нам дав виноградну лозу і виноград. І що саме інтересне, вино то з'явилося всього-навсього 10 тисяч років. А люди живуть 200 тисяч, якщо взяти по розкопкам, по археологічним подивитися. То виходить 190 тисяч, люди були тверезі, не вживали, не поглинали цю гидоту. А коли своїми руками люди починали зробити з цього соку, почали робити вино, перебродившися, от тоді це вже сатанистська сила. І то,
Тобто сьогодні значення вина, воно втратилося, так, яке було ще з часів, навіть візьмімо Христа.
яке було? Ні, розумієте, от, наприклад, нам дають, кажуть, кагорт, так? Це вроді, як кажуть, священне. А кагорт з'явився тільки в 17 столітті. А до 17 століття кагорта не було. По-друге, коли причастя даєш, що саме інтересно придумали, не хоч раз треба в місяць дати причастя, ложечку, так сказати. А у нас священники різні є. Хтось бере розводи вино, а хтось бере і не розводи вино. А треба як робити, як мені один показував, який священник у нас був тверезий, і тверезник рух вивів в Українській православній церкві Київського патріархату, то він каже так, мені розказував, от вино є, я беру кип'яток, один к одному, кип'ячену воду, розмішую. І, наприклад, а спирт випаровується при 78 градусів. І в тій же рідині того спирта нема.
Тобто і дається натуральний сік. А як робиться цей спірт? Коли береться, як він бродить? От люди теж цю правду не знають. Бо тому що коли береться сік виноградний, додається туди дріжджі, а дріжджі – це грибок, а цей грибок поглинає цю глюкозу, а коли він поглинає глюкозу, він випісює етиловий спірт. Тобто ми вживаємо у вині або в горілці сеча дріжджових грибків. І грибок, коли випісює 11%, то він тоді й помирає від цього. І тоді... Але перед смертю він ще й пукає. І оці пуки, гази, і плюс іще оцей мікроорганізм, який помер від цього самого, від цієї сечі, тобто від етилового спірта, і він розкладається, цей білок, коли розкладається, неприємний. І от ми поглинаємо, навіть цю правду не знаємо. А що з нами відбувається, коли ми поглинаємо оцю отруту? Бо тому що це є отрута. Колись до 39-го року, тут, навіть тут, на Станіславщині було, коли ще не були совіти, не прийшли перші, то розумієте, що було? Писали правильно. 10% трути, 5% трути, а алкоголь закриває пам'ять. І ти не знаєш, що воно таке. А коли ти читаєш 10% трути, а я отрутитися не хочу, отруїтися, то для чого мені треба? Розумієте? Тому я вважаю, не повинні ми труїтися. Дитина народжується тверезою. І це є природній стан людини.
Пане Юрію, що таке вас запитаю таке, добре, ми поговорили зараз про вино, про причастя. Є ще один фактор – медикаменти. Медикаменти багато які зараз є на основі саме спирту. Як бути із ними?
Так. Я вам розкажу, оці медикаменти, які на основі спирту, там 0, 0, якась там сота.
Угу.
І спірт, його формула, знаєте, ну, якщо взяти місія або його функціональне призначення, формулу того хімічного сполуку, яку треба поглинути, тому не допомагає не сам спірт, а то сполука, яка повинна піти в той організм, щоб навести порядок в організмі. Але я хочу вам повернутися все-таки, бо я про причастя до кінця не договорив. Скільки тримається алкоголь в мозгах, якщо би так сказати? От ви як думаєте, скільки тримається в мозгах?
24 години.
24 години. А я хочу вас потішити, що алкоголь тримається в чоловічих мізках, будь-яку отруту ти вип'єш, ще шампанське, ще пиво, від 21 до 40 днів в чоловічих мізках. А в жіночих мізках він тримається від 70 днів до 90 днів. І що саме?
Чому така різниця між чоловіком і жінкою? Жінка більш схильна до залежності якоїсь певної.
А дуже просто. То, що схильна, це одне, по-перше, мозок жіночий на 200 грам менший. Щоб ви знали. По природі. Це не, я нічого не хочу тут якось ділити чоловік на жінок. По-друге, менше води в жіночому організмі. У вас більше жира, у нас більше води. В воді алкоголь краще розчиняється, чим в жирі.
По-друге, печінка в 4 тисячі разів швидше розчиняє той алкоголь. Але коли алкоголь попадає в мозок, а він на 4 тисячі разів повільніше розщепляє. От чому так довго тримається алкоголь в мізках. Що саме інтересне, перших 100 грам, коли ви траванетеся, отруєте себе, отруєте мозок, бо перший орган – це мозок травиться. Перше, що блокується, права півкуля. А права півкуля відповідає за зв'язок з Богом. Віра в Бога йде через праву півкулю, бо тому що у нас ліва і права півкуля – це за знання, а це за віру відповідає. І коли дівчина травиться шампанським на Новий рік, на 100 днів зв'язок з Богом втратила. А коли вона й каже, нате тобі ще й причастя, але обов'язково раз в місяць, то виходить раз в місяць, ти отримуєш і ніколи ти зв'язка з Богом не маєш. То про якого Бога ви говорите? Ви знаєте, я 35 років був в одній секті. Я був в секті. І така сама більша секта, яка в нас є, це знаєте, яка це секта?
Ні.
Алкогольна. Там Бог етиловий спірт. Це 2H5OH. Бо тому що де би ми не були, чи на святі, чи на день народження, чи на поминках, всюди алкоголь.
Ви вживали алкоголь, так?
Да, я вживав алкоголь. Я був такий, як і всі. Ви знаєте, діти невинні, студенти невинні, молодь невинні, і ви невинні, що ви вживаєте алкоголь. А знаєте чому? А нас запрограмували на поглинання цієї отрути. І знаєте, хто в нас запрограмував? Авторитетні люди. Батьки, родина. Що саме інтересно?
Тобто дитина дивиться на батьків і бере собі таку ж саму модель поведінки.
Та не то саме. От дитині рік. Накривається стіл, пляшка, як завжди. І що ви думаєте, а дитина дивиться. А от коли вона дивиться, щоб ви знали, з першого року по 5 років, як гіпнотичний стан знаходиться дитині, все, що вона бачить, аналізує і зразу програмується. Вона зразу все запам'ятовує. Все, що батьки повторюють, вона тут же все робить. Все, що роблять батьки, вона копірує до 5 років. У 2 рочки дитина знову вже виросла, підходить вже до цього столу, хоче попробувати, що це за таке рідина, що це за така речовина, що коли вони перевертають, і вони всі стають якимось не такими. Посмісковиськами. Сміються, гагочуть, матюкаються, ну все, що хочеш. І діти це все копірують.
Тобто є вседозволеність, певно.
І тільки беруть вони, а мати що бере? По руці б'є, каже, що це таке? Що це кака?
Не можна.
Та дитина думає, як це так? Ту каку їм можна, а мені не можна. Отак батьки вчать брехати рідних дітей. І коли я приходжу в клас, кажу, скільки брехунців? 100%. Скільки матюкаються? 100%. Скільки поглинають алкоголь? 95%. Діти поглинають алкоголь. Студенти поглинають алкоголь. І
Віковий склад з якого року? Ви досліджуєте, так, зараз?
да, досліджую.
Скільки років вперше вживання є алкоголю, за вашими даними?
Ви знаєте, я оце зробив експеримент, пішов в перший клас, от 1 вересня, і я експериментую. Іду в перший клас будь-якої школи, чи гімназію, чи середню школу. Йду в університет, перший курс університету. Перший клас я прошу, діти, а ну, ви любите день народження? Любимо. А ви будете весілля любите? Любите. А ну давайте майбутнє ваше весілля, ваш святковий стіл. Чим ви будете гостей своїх привлаштовувати? Я собі думаю, ну що намалюють, то намалюють. Це їхня фантазія. Діти, їм по 6 рочків чи по 7 рочків. І от вони беруть, знаєте, що пишуть? 95% пляшка і торт. Я їм не казав ні за якого пляшку.
Стандартний набір.
Пляшка і торт. Або шампанське. А коли вони пишуть, а я їх питаю, шановні, а може хтось із вас попробував дитяче шампанське? Всі. Всі. А може хтось попробував, може й пиво. 50% вже пиво попробував. Їм по 6 років. Я собі думаю, та не може це бути. А ну розкажіть, як це так відбувається? А мені мама дозволила, а мені батько дозволив, а мені так сказав, помог, а я попробував не той. Ну різні ситуації. Але от дивіться, гидота, вона близько до дітей. По-друге, бачить, що батьки, а вони то хочуть бути такі, як батьки. Вони хочуть бути дорослими. І вже батьки запрограмовують дітей на поглинання цієї отрути.
Пане Юрію, на жаль, час нашої програми завершується, але хочу нашим глядачам сказати, що ця розмова у нас продовжується у наступному випуску програми «Актуальне інтерв'ю». Далі буде досить цікаво, поговоримо про вплив алкоголю на молоде покоління, про те загалом, як побороти ось цю таку погану звичку. Я вам дякую. На все добре, до нових зустрічей.